Окей? Все. 3, 2, 1. Партія Угар Шуму!
Поїхали!
Show must go on. Ведмеді балалайки, де зникли ваші лайки?
Українці за кордоном.
Жила була артистка. Вона давала 844 концерти в неділю, а в понеділок всього 3. Вона виступала на днях народженнях, поминках, на відкритті арома кави. Вона переживала різні емоції, і в якийсь момент вона настільки в них заплуталась, що в неї сталося емоційне вигорання. Але на допомогу прийшли вони. Ні, не Чіп і Дейл, а її емоції. Радість, гнів, пристрасть і тупість. І вони допоможуть повернути їй сенс життя. Можливо. Відкрито.
Де вона? Я їй зараз гланди вирву.
Маша Кондратенко у нас наступна за списком, а з цією треба по-доброму. Я тебе ненавиджу.
Хто ви такі?
Наразі безроботні, тупо безполезні.
Як Гвоздецький без тріо разне.
Сонь, ти дура!
Ми твої емоції.
Я беземоційна. Тепер я Буданов.
Впізнаєш мене?
Ні.
Це я твоя пристрасть.
О, точно, ми з тобою зустрілися в кінці 6 класу, коли в мене груди почали рости.
А останній раз бачились на початку 7 класу, коли вони перестали рости.
О, то значить, якщо ти прийшла, вони знов почнуть рости?
Ні.
Янукович! Янукович!
А це хто такі?
Це твоя тупість.
А чого її так багато?
Ну така ти людина.
І взагалі, нам подобається ходити по новій бруківці.
Та за бруківку!
Так, треба буде вступити в університет, бо тупості щось в мене дуже багато. О, піду-ка я в НАУ.
Янукович!
О, тупість прибавляється!
Та ні, напевно, що до НАУ я ще подумаю.
Ну, думай швидше, бо закінчувати вже КАІ будеш.
Слухай сюди, в тебе зараз є два варіанти. Або в твоєму житті завжди все буде погано.
Тебе завжди будуть погано стригти, а ти будеш казати, так, мені подобається, візьміть чайові.
Тобі завжди будуть відправляти тільки такі голосові. Коротше, там така ситуація.
Коротше, я тобі зараз кружочок запишу.
Ти захочеш стати відомою, підеш на лігу сміху, попадеш у телек, але тебе все одно ніхто не буде впізнавати, і ти вдашся до радикальних методів.
Роботи аніматором!
Ні, я не хочу такого життя.
Тоді зараз ми будемо переміщати тебе в різні ситуації, щоб ти знову пережила всі емоції. Ти готова?
Готова.
А спонсор першої мініатюри – бюро кремації. Бюро кремації. Бабки на вітер. Отже, уявіть, десь на Підмосков'ї на похоронах Ілюші Ківи.
Эту русскую народную песню я написала в память об усопшем Илье Киве. Ветки гвоздик все скупились, гвинтики в гроб закрутились, скорее б уже забрала она все ОПЗЖ.
І Путіна, і клонів теж.
Я самый, что ни на есть, националист. Я украинский бандеровец.
Де?
А спонсор наступної мініатюри – секонд-хенд. Секонд-хенд – мрія кожного однорукого росіянина. Отже, ситуація на завозі.
Всім привіт! Мене звати Ніколас Karma's a bitch. І сьогоднішній день можна порівняти з татаро-монгольською навалою 1237 року. Так, це новий завоз. Що вас сюди привело?
У мене є звичка все за всіма доношувати. Я завжди доношувала за своїм старшим братом, там, його шмотки, там, його телефони, там, ну, його почку. Там.
Розумію, розумію. Я доношую прізвище свого батька. А тепер давайте дізнаємося, що на цьому секонд-хенді роблять школярі. Який у вас урок за розкладом?
Фінансова грамотність.
Коли я навчався, в мене такого не було.
Це школа життя, братік.
Пиріжочка, яблучко, пиріжочка, яблучко.
А ви що тут робите?
Продаю місце.
На кладовище?
Черзі, придурок! Але де таких, як ти, може знайти і на кладовищі.
Працює поліція! Приміщення заміновано!
Серйозно? Прямо в день завозу, коли привезли Nike, Stonic, Adidas?
А ми що, так сильно палимось?
Ну, якщо ти перестанеш так пялитися на той класний, мега офігезний, крутезний стонік, то може так палитися і не будем.
Зберіть свої речі та покиньте приміщення, бігом! Обожнюю свою роботу. Кожного разу ведуться.
А спонсор цієї мініатюри Артем Дамницький. Артем Дамницький, коли не знаєш, як підв'язати мініатюру, говори якусь фігню, як Артем Дамницький. Отже, уявіть. Продюсери СТБ дуже люблять шоу «Холостяк» за високі рейтинги, тож вони вирішили заробити ще грошей та зняти додатковий сезон.
Вітаю! Мене звати Гріша Рішетнік, і я вмію тільки дві речі – вести програму «Холостяк» і любити чай ловаре. Ми б, звісно, могли зняти. Ми б, звісно, могли зняти шоу «Я соромлюсь свого тата», але воно вже існує. Тому тут учасниці шоу, головні мразі країни, супермами, будуть змагатися проти здорового глузду та за серце холостяка.
Вони всі не приїхали, бо живуть на теремках.
Ну нічого страшного. Зато я тепер буду вести це шоу, а учасницями будуть рандомні люди з павільйону. Зустрічайте! Найулюбленіший учасник Ектора Хіменеса Браво – Балькон.
Балькон Магомедова молодша.
Мужик, який вирощує рози для холостяка. Людина, яка зробить нам рейтинги, вагітна у 16.
Завагітніла в 16, народила в 17:40.
І колишня Діми Сідорова, або, як каже його дружина, Сідорова коза. У мене є три рози, але дві з них я дам найчарівнішим жінкам в цьому залі. Даша, Свєта, ви вже заполонили моє серце. А за третю розу ви можете поборотися, зробивши... Серйозно? У 21 столітті заробляти собі ефірний час бійкою? Шоу «Говорить Україна» знімають в іншому павільйоні. Йдіть звідси, недоумки! Ладно, цю розу я подарую людині, яку справді кохаю. Чесновський. Зараз ти дізнаєшся, кого я кохаю.
Дамницький. Ти, звісно, не Куран Веня і виходите, але це тобі. А зараз у мене будуть зйомки нового ж сезону шоу «Звана вечеря». Але я не знаю, як туди потрапити, бо мене туди не звали. А з вами був я, бізнесмен, філантроп і просто сексуальний Гріша Решетнік.
Ну що ти, розкомарилась трошки?
Та ніби да.
А ну давай перевіримо. Заспівай.
Окей, я живий! Блін, походу, це реально працює, до мене повертаються мої емоції! Я живий! Повернулися до неї усі емоції. Її навіть Буданова навчимо сміятися, посміхатися. Ваш емоційний стан тримаємо ми.
І без патрон!
І без патрон в кожного в голові є свої таргани, таргани. Гей! Дякую! Завдяки вам я зекономила на сеансах у психотерапевта.
Життя одне. Проживайте емоції, ідіть до мети. І одного дня ви сядете в журі на Кубок ректора, як Діма Сідоров. Чи чим він там ще займається. А з вами була команда «Партія Угар». Дякуємо!
Wow! Amazingable, fantastical виступлення!